Станіслав Лем. Казки роботів. Кіберіада. Маска. З ілюстраціями Даніела Мруза і сумнівами Яцека Дукая. Казки роботів, як і писав сам Лем, це лише підготовка до кіберіади. Вона ж вийшла часто багатошаровою, дещо парадоксальною, іноді рекурсійною та майже завжди філософською. Це навіть близько не наукова фантастика, в якій є роботи. На мою думку, перший том Лемового п'ятикнижжя – це техномагічний робореалізм. У оповідках задіяні живі роботи. Але сенс в тому, що вони живі, бо вони живі, а не тому, що їх винайшли люди. І взагалі, це інша раса, яка зовсім не часто з'являється на сторінках Кіберіади. А коли з'являється, то все пояснення ведеться з позиції роботів, а не людей. Станіслав Лем – це геній мальовничого письма, це гросмейстер філософської думки та чемпіон поетичності науки. Його алюзії, його знання різних мов, прихований і неприхований стьоп просто заворожують. В цих текстах можна купатися. Окремо виділю оформлення першого тому. Ілюстрації Даніеля Мруза – це щось. Він робив роботів такими мультяшними і такими реальними, такими цифраньованими та металічними, але водночас такими по-людському асиметричними та недосконалими. Мистецтво, яке точно поза часом. А передмова Володимира Аренєва та оповідання Яцека Дукая, що зносить дах, плюс примітки після, ідеально оформлюють це видання. Не можу запевнити, що ви вподобаєте манеру письма Лема, він дуже тягучий, часто важко уявити, що ж відбудеться далі. Та збираючи ті крупинки з тексту, які я розуміла та напіврозуміла, я твердо скажу, що під час читання Лема я була просто щаслива, і це читання було прекрасним. Я не побіжу зараз брати з полиці другий том, третій том, але коли цей час настане, то я ніби привітаюся зі старим другом і вестиму з ним мисленнєвий діалог. Станіслав Лем, Казки роботів, Кіберіада, Маска. Навчальна книга Богдан рекомендує.